Сміливість – це стиль життя. Життя тих, хто захищає країну на продовольчому фронті.
То треба працювати, треба боротись, треба, інакшого варіанту нема.
Вони знаходять вихід зі складних ситуацій.
Планувати ми сьогодні ми можемо одне, а завтра зробимо геть інше.
Збирають врожай під обстрілами.
Ракета пролетіла над нами, тільки шух, і назад туди на Білгород штук дев'ять де-то точок.
Допомагають захисникам і тим, хто цього потребує.
Допомогти нашим Збройним силам, всім, чим ми можемо допомогти.
Не лишають в біді своїх працівників, несуть збитки, але наполегливо працюють далі.
Ми всі на місці, ми працюємо і будемо в Україні.
Експортують, незважаючи на закриті логістичні маршрути.
Ми зараз попробували два тижні, машина в мене возила на Німеччину. Ну це скільки треба автомобілів мати.
Вони українські аграрії, і ми покажемо їх сміливість.